Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Як бачите, в нас вже сніжок випав. Ну і ми вже ж приступили до роботи. Як говорив я в попередніх відео, що зимою будемо робити прицепа такого воза до нашого міні-трактора. Роботи вже зараз у нас в полі немає, тому що у нас мороз, сніг випав. І почали ми ось варити такого возика. У нас тут ступиці йдуть від Волги, це ГАЗ-24. Ось, кольоса на 16. Зараз покажу вам ступиці, які є. Ось такі ступиці. Як же ж ми їх приварюємо? Зараз вам розкажу. Ось це ось. Обрізуємо ці ось уші із цієї осі. І виходить у нас ось така ось рівна. Далі вирізуємо із металу десь одинички ось такі пластини. Таким кутом. У нас тут йде десь 26. Тут не пам'ятаю, тут більше. Ну, тобто такого уголка вирізуємо. Два штуки рівних і приварюємо з обох сторін. Ось так у нас воно було. Ось всередину його сюди приложуємо і все уварюємо. Получається у нас така є ось. І далі зверху ще тут пластина ось, зверху пластину ще раз приварили. Ну і далі приварюємо до швеллера. Ну а далі виставляємо наші колеса. 2 дні мучився, не міг ніяк рівно їх виставити, вони віляли так постійно. Як я вже не приварював, тисячу раз одварював, тисячу раз приварював, а одна людина мені підказала, яка займається цим ділом, що потрібно, ось, бачите, підложити сюди шайби. Я покупляв такі шайби і під болти підложив шайби по колові. Нерівномірно прижималася диск до ступиці і було вілення таке. І як його я не приварив, все рівно воно було. Ось, підложив тільки шайби, зажав колесо, прижав до диска, ступицю прижав до диска і все. Все вийшло і все легенько виставив.
Так зробив. Ось тому, хто може буде варити вперше, так як я, то знайте, що першим ділом треба, щоб сама ступиця до диска гарно приставала. Ось така проблема була в мене. Ну а далі ми виміряли ось такі підручки труби. Ми його зараз поприхватювали, як бачите, ось. Получилось ось так. Зараз підготовляємо ось до передка будемо варити такого угольника, як я вам розказував. Ну і будемо покрошки зварювати. Далі буде у нас труба тут по центру. Ну, ще трошки пізніше зараз доробимо цю роботу і будемо покрохи, коротше, будемо покрохи зварювати. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте. Кому буде цікаво, що у нас тут вийде. Робимо ми це вперше. Раніше я не варив ніяких возів. Так, бачив, як воно все робиться. Ось. Але вчимось потроху всього. Так що підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.